Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Я з соломкою дружу. Хочеш, фокус покажу? Розтягну губки до вушок і соломку тримаю. Я наслідую жабок скрекотушок, тому її не відпускаю. Губки в хоботок зверну, а на нього соломку гарну я поставлю і тримаю, та ще й носом допомагаю. Тут у сопілку захотілось пограти, губками соломку потрібно тримати. І лопатку покажу, зубками соломку врівноважу. Зубки, зубки у парканчик, а соломку між ними. Це немов капканчик між зубками малими.